Бо людина дуже вміє себе е, обманювати. Ось. Вона, вона така, знаєш, собі замилила, замилила, я цього не бачила.
Слухай, я себе теж е, ловив на цьому, коли ти, е, коли я, коли я таки записую собі і бачу, у мене умовно вже от норма, денна, <laughs> денна норма. Це коли ми там заміряли на попередньому інтенсиві, і мені в якийсь момент, я розумію, що я скоріш за все зараз переберу, і мені хочеться, щоб я ніби цього не з'їв.
Угу.
І мені хочеться це не записати. Хоча, ну, я ж не перед ким не, не, не звітую, це ж для мене, але мені хочеться настільки бачити цю ідеальну картинку, що мені хочеться не вписати, хочеться, щоб це зникло.
Угу. Угу.
І я такий, знаєш, думаю, ого, значить, так відбувається у будь-якої людини насправді.
Так.
І людина просто може не записати, типа, забула. Типа, що там того хліба? І ось дивись, яка штука відбувається. Що там того хліба? А це ж вже паттерн формується поведінки.